Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні вирішив зняти відео огляд нашого перцю на відкритому ґрунті. Сорт перцю Польот. Ось я зірвав два таких перчики. Це з однієї рослинки. Хто бачив попереднє відео, той бачив, як перець виглядає. На базарі я знімав там огляд цін і показував наш перчик. Ось. Порівняно з рукою. Ну, десь 180, біля 200 грам. Ось такі у нас є екземпляри. Це наслідки граду. Ось, як бачите. Він просто стікає. Є у нас ще такий один агроном, який весь час ходить за мною. Він йде всюди, на город, він нікуди не лишається. Це такий вірний друг. Старший агроном. Так, що я вам ще хотів показати? Хотів вам показати, як в'яжеться перець далі, уверх. Ось дивіться. Чотири перчики є продуктивних. Тут такі маленькі. Ну, не всюди він так в'яжеться, але, ну, скажімо так, 50 на 50. Тут ми ще перець не зривали жодного разу. Ми пройшли, напевно, пів площі, можливо, ще ні. Ну, в середньому пів площі ми пройшли, то ми вибрали десь 2,5 тони перців. Тут ми ще не зривали, тут ще його багато. Я там десь зривали, там трошки вже менше, але сьогодні ми прокапали міндобриво Мастер 3 двадцятки. То думаю, що картина трошки зміниться після цього. Ще сьогодні плануємо оприскати. Дамо якихось відновлювачів. Дамо, напевно, бору, інсектициду обов'язково. І щось від гнилі. Тому що трошки він гниє, ну це все наслідки граду. Але з цим нічого не зробиш, той, який був ударений, так воно мусить бути. Ось бачите. Удари. Де-не-де воно загоїлося. А є такий удар, що на ньому почав перець гнити.
Але це, в принципі, вже не є така аж суттєва проблема, тому що ті перші, які були вдарені, там, де ми вже пройшли, зірвали, там їх вже немає. А тут ще раз пройдемо, то десь щось відійде, десь щось відсортується. І, в принципі, все далі повинно бути добре. Ось так перчик червоніється. Перший раз ми їхали, був практично самий зелений. Другий раз то вже було трошки такого червонішого, буруватого. А цей раз вже буде, я скажу, що напевно 50 на 50 з червоним. Ми ще декілька днів не будемо його зривати, то я думаю, що почервоніє досить багато. Так що, друзі, ось така у нас картина з перцями. Ось молоденькі, ось один, два, три, тут четвертий, ну і тут, напевно, буде п'ятий, я так думаю. Ще сьогодні трошки дамо мікроелементів, він добре дали. Дамо якогось трошки бору, щоб перчик трошки краще вибивав на цвіт. Ось. То я думаю, що мало б бути все добре. Так, друзі, кому цікаво перець на відкритому ґрунті, пишіть коментарі. Можливо, хтось щось підкаже. Можливо, я комусь щось можу підказати. Ось такі гарні перчики. Обов'язково поставте лайк, щоб це відео побачило якомога більше людей. Обов'язково підпишіться. І всім до нових зустрічей!